Маємо на меті поговорити також з депутатом Львівської міськради, засновником «Варто один» з Ігорем Зінкевичем, власне, про ті подробиці справи, які відомі йому, і взагалі щодо того, як відбувається цей процес станом на зараз. Я вже бачу певні відгуки і роздуми, принаймні в соціальних мережах, що це дуже швидкий результат. З одного боку, не хочеться знецінювати і підважувати роботу правоохоронних органів, але разом із тим, чи не спроба це швидко дати відповіді на запитання. Маємо на зв'язку пана Ігоря Зінкевича. Ще раз нагадую, що він є депутатом Львівської міськради. Пане Ігоре, я вітаю вас в етері.
Також вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, про те, як відбувалися слідчі дії, тому що, як я розумію, ви є також і сусідом пані Фаріон, можливо, є якась інформація, якою ви готові поділитись.
Ну, в будь-якому випадку, та інформація, яку ми старалися достукатися до громади міста Львова, тобто збирали максимальну кількість інформації з неділі до там, понеділка, вівторка. Люди дійсно ділилися, надавали додаткову інформацію, яку передавали слідчим органам, в тому числі і слідству ес бе у. Фактично, з моменту, там, починаючи з середи, можу так сказати вільно, що була інформація, дійсно, що є певний слід, який зараз відпрацьовує. Як ми помітили, що громадськість, що слідчо-оперативні органи, ну, зробили певну витримку до сьогоднішнього дня, яка, ну, я так розумію, що дала певний результат, та інформація, яка була зібрана як і ними, так і безпосередньо мешканцями, і дала підґрунтя на того, щоб вийти на цей слід. Ми не мали десь конкретизації по тому, що є вже інформація точно хто це, нам це вже не доповідали, це є таємниця слідства. У нас єдине вже так було певне розуміння, що є якась робота здійснена, яка м, певним чином дасть великий результат і принаймні дасть інформацію. Тому на сьогоднішній день, я так розумію, вже, ну, це безпосередньо вже заявляли керівники вищих, вищого органу, безпосередньо керівник там Клименко. І я розумію, що враховуючи, що це під їхнім контролем, тому доповідали лише громадськості тепер вони.
Чи можете ви поділитися і розповісти, що зараз відбувається, тому що от ми щойно чули речницю ем ве ес, яка говорить про те, що слідчі дії, власне, тривають, чи вони тривають безпосередньо в помешканні пані Ірини Фаріон?
На сьогоднішній момент я не чув, щоб були в помешканні. Я знаю, що всі ті дні були слідчі дії, які стосувалися безпосередньо вбивства пані Ірини Дмитрівни. Вони відбувалися там на дворі на місці вбивства і відповідності до того маршруту, який він відходив від місця, місця вбивства.
Також я розумію, що наразі ми можемо говорити лише про припущення, це цілком очевидно, але разом із тим ту інформацію, яку зараз оприлюднюють, і йдеться про те, що це лише виконавець, а насправді є замовник. Яка ваша реакція на ці припущення? Можливо, ви теж маєте думки з цього приводу?
Ну, це, напевно, скоріше всього, своя десь теорія, яку там, враховуючи, що маю мінімальну дотичність в супроводі слідства, яке відбувалося, де там був залучений, що я прекрасно розумію, що це не одна людина, а все ж таки, напевно, це є замовне вбивство, яке фактично виконали на сьогоднішній момент. Припускаємо, що особа, яка зараз була висвітлена в інтернеті, окрім закритої, тобто за, за замальованої інформації від ем ве ес, вже є відповідні фотографії, є відповідна інформація з Дніпра, де і сусіди, і все решта там розказують про хлопчину дві тисячі шостого року. І на сьогоднішній момент ми знаємо, що ця людина буде доправлена до Львова і будуть проводитися далі слідчі дії, які дадуть, напевно, більш розгорнуту інформацію і більше розуміння по цій справі.
Я ще раз нагадаю, що ми наразі спілкуємося з паном Ігорем Зінкевичем, який є депутатом Львівської міськради, засновником «Варта один». Пане Ігоре, я перед тим, як привітатися з вами в етері, вже зазначила про певні реакції, які я бачу в соціальних мережах, і припущень, що, мовляв, дуже швидко знайшли підозрюваного і що це не завжди добре. Розумію, що це ще одне поле для різних дискусій, там, пошуку зради і так далі. Не хочеться дискредитувати дії правоохоронців, але прокоментуйте це, чи бачили ви такі коментарі і що би ви могли на них відповісти?
Дійсно бачив ці коментарі, в тому числі і є як і інші коментарі, тому що я спілкувався з громадськістю в плані, коли просив людей поділитися любою інформацією по даній події, де, можливо, бачили саме підозрюваного, як він поводився, куди він йшов. Ті люди більше там десь свою позицію відстоюють за те, що щось подібне. Інші люди, які менше усвідомлені зараз в теперішній ситуації, тому що, знову ж таки, висвітлена фотографія не є настільки відповідності, які він зараз є. І фотографія, ну, деколи може не получитися. Якщо говорити про інші фотографії, які вже також в інтернеті є, вони більш подібні до особи, яку затримали і яка була підозрювана. І м, десь трактувати швидко, не швидко, я не беруся дану, дану, тому що це є слідство. А, чи швидко воно виконано, чи не швидко, я знаю, що багато людей вимагали, щоб все-таки швидше. Є таке правило, яке роз-, завжди розказують колишні працівники правоохоронних органів, що таке вбивство злочинця треба затримати, там, принаймні, знайти про нього все максимально короткий термін.
Ми бачили перші дні певне непорозуміння, приходилося звертатися до громади, щоб все-таки надавали. Маємо такий мінус. Люди не завжди хочуть ділитися з поліцією, потрібно деколи робити таку посередковану особу, яка збирає, дає, гарантує анонімність, але збирає всю інформацію для того, щоб скласти картинку загалом. І ми прекрасно бачимо певний такий затишшя, яке відбулося. Тому я думаю, що все ж таки робота виконана. Все ж таки чекаємо більше інформації навіть не про особу, яку затримали, а має вона відношення, не має. Було воно заказне, не було. Чи є ще люди, які будуть затримані, оце важливо. Тому що якщо все-таки це замовне, то я все-таки би хотів побачити роботу правоохоронних органів не затримання одної особи, а в відповідності це весь ланцюжок людей, які до того дотичні, які приймали в тому участь і, в принципі, створ... вчинили цей злочин.
Це дуже важливий момент. Я дякую вам на, за те, що ви наголошуєте на цьому. Ще раз нагадаю, що ми спілкувалися з Ігорем Зінкевичем, депутатом Львівської міськради, засновником «Варто один». І це дуже важливий момент для проговорення. Я наразі хотіла би підсумувати, напевно, і сказати кілька заключних слів. Можна дуже по-різному ставитися до позиції, дій, вчинків, політичних поглядів Ірини Фаріон, але факт є такий, що те, що з нею відбулося, є абсолютно неприпустимим і, звісно, що винні мають понести покарання. Ті припущення, які наразі, зокрема, проговорювала я, бачачи певні коментарі і реакції в соціальних мережах, хоча я розумію, що це далеко не є якимось зрізом і показником як таким, але я можу припустити, звідки вони породжуються, тому що ми бачили кілька неправильних, недоброчесних реакцій з боку правоохоронних органів під час, наприклад, замаху на Катерину Гандзюк, активістку, і також з українськими журналістами є теж подібні випадки, коли слідство зволікало або давало невірні, неправильні результати. Очевидно, що висновки ми можемо робити після того лише коли бачитимемо докази, коли бачитимемо роботу слідства. Прямо зараз говорити про це, напевно, ще не рано, але ми обов'язково стежитимемо в подальшому за перебігом подій і всього того, що випливатиме з в цій справі, і, звісно, що будемо вас про це інформувати.